Так, вітаю всіх, колеги. Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, десяте листопада, і ми будемо працювати по ринку в цілому, по фундаменту. Ну і подивимося, що у нас по графіках відбувається. Почну з невеличкого оголошення одразу. Да, ми з вами працюємо в режимі е, відключень світла, тобто зараз не зрозуміло, мене з дев'ятої години дня е, мали вимкнути, вимкнути світло сьогодні, е, і от вже півтори години не вимикають. Ці графіки незрозумілі у нас поки що. Тому, якщо раптом е, з мого боку зв'язок пропадає, це означає, що в мене вимкнуло світло, не розбігайтеся, я перемкнусь і дам вам нове посилання. Тобто ми продовжимо в будь-якому разі ефір, але якщо я пропаду там на якийсь час, то я потім увімкнусь і дам вам посилання, ми з вами продовжимо. Тому тут такі вже моменти, да, від яких ми не можемо бути застраховані, тому на це також звертаємо увагу. Починаємо ми з, одразу з календаря. Календар в цілому лайтовий на цей тиждень. Ну, напевне, вже бачили в телеграм-каналі. Я от сьогодні виклав зранку. В принципі, взагалі нічого цікавого у нас немає. По подіях сьогодні взагалі без подій. Ми маємо, ну, були нічні події, да, зводка думок Банку Японії. До речі, Банк Японії а, дали натяк, що ставку будуть піднімати. Ну, ми з вами дивилися, це має бути в грудні, але знову ж таки від них пішла така інформація, що нібито ставку будуть піднімати. Побачимо у грудні місяці. Сьогодні ще Канада, опитування учасників ринку Банку Канади. Ну, в принципі, все. Тобто, ви бачите, сьогодні по подіях взагалі нічого немає. Ринок буде, можливо, працювати, ну, неможливо, а точно буде працювати за, за технікою і, можливо, в тому тоні, як відкрили сьогодні. А як відкрили сьогодні, сьогодні відкрились позитивно на фоні того, що в Америці, можливо, завершиться шатдаун. У нас тут також новини я зранку публікував. Сенат схвалив перший етап угоди, яка може покласти край шатдауну. Трамп заявив, що США близькі до поновлення роботи уряду. Ну і фьючерси на S and P та B T C сьогодні зранку зросли, коли стало відомо, що США близькі до завершення шатдауну. Ну, в принципі, в цілому все зранку так трохи підросло. Тому, можливо, так в такому і дусі буде далі працювати до якихось фактичних новин, як вже, в принципі, від уряду США, або завершиться шатдаун, або ні. Далі, завтра у нас із цікавого вночі Австралія, зміна індексу довіри споживачів. Ну, прогноз позитивний бачимо, побачимо, як буде по факту. Японія, рахунок поточних операцій, ну, це від Банку Японії, Британія, роздрібні продажі.
Австралія, індекс впевненості в ділових, е, діловій, в діловій середі, в середовищі, точніше, да, рівень безробіття по Британії. На це звертаємо увагу обов'язково, тому що, самі розумієте, безробіття – це той показник, який, ем, за яким стежить банк е, будь-якої країни. Е, Далі, Європа, виступ Лагард, шість Лагард дуже часто виступає, вже на протязі, напевно, місяця, кожного тижня на якісь там виступи є. Але на євро вони ніякої погоди не дають. Індекс економічних настроїв е, також по Європі. Ну і Штати, звичайно, без новин. A D P Employers Change Weekly, зміна робітників. Ну, можливо, ну, можливо, да, побачимо дату, дату публікації, вона є, можливо, тут дані якісь вийдуть. Але вже, якщо шатдаун скоро закінчиться, то ми з вами отримаємо вже фінальні результати скоро, і тоді вже, я думаю, буде більш цікаво поспостерігати, як ринки будуть це все діло сприймати. Середа, значить, виступ Джонса Центрального банку. Коротше, банкіри Австралії виступають, нічого цікавого немає. На Європі без новин, потім запланований блок новин по Америці, але, знову ж таки, тут більше виступів, ніж якихось даних. Ну і запаси нафти, звичайно. Тобто середа взагалі лайтова, без якогось фундаменту. Ні вночі, ні вдень, просто став, що хочеш, і головне, правильно прогноз зроби. Четвер, тринадцяте число, індекс цін на житло в Британії, нічні показники, для кого вони там їх вночі публікують, я не розумію. Зміна зайнятих і рівень безробіття по Австралії бачимо ось такі цифри. Ну, погіршення принаймні очікується. Темпи росту В В П по Британії. Нас цікавлять річні ось ці показники. Прогноз бачимо зниження. Далі, далі, далі. Торговий баланс. Так, торговий баланс товарами за межами Є С. Ну, коротше, публікація балансу, також зверніть увагу. Коротше, по Британії в четвер будуть новини, які, може, десь там щось потрусять британський фунт. Європа, європейський економічний бюлетень, нічого цікавого, Штати запасу нафти, бензину і, знову ж таки, без статистики нічого у нас цікавого тут немає. Ну, можливо, до речі, до кінця тижня з'являться цифри, тому що, ну, дані публікації, тому що якщо шатдаун закінчиться і уряд прийде до роботи, то, відповідно, ми вже будемо з вами отримати і американські новини. П'ятниця. Австралія, нічого цікавого. Китай, промислові виробництво в річному обчисленні. Ось ці показники нас цікавлять, бачимо ось такі цифри погіршення, принаймні по цифрах. Торговий баланс по Європі, кому цікаво, спостерігайте, як працюють тарифи. І знову Америка без новин. Тобто, що можна сказати? Весь тиждень у нас, ну, дійсно, окрім там Британія в четвер, да, там дає темпи росту по В В П, а все інше у нас взагалі, а, і Британія ще завтра рівень безробіття, все інше взагалі без якихось цікавих подій.
Тут єдине, що може впливати, це відповідно якась, якісь новини від уряду США, да, від самого Трампа. Я думаю, це на цьому тижні може давати якусь певну погоду. А так, техніку врубаємо, правильно прогнози і поїхали. А що у нас є по правильним прогнозам? Да? Ну, у нас в цілому, да, євро перебуває в зоні. Ми бачимо ось таке зростання по Європі. Сьогодні також відкрились ростом. Ну, після відкриття ростом пішли, да, вгору. Відповідно, це вже ми з вами говорили після того анонсу, що, можливо, уряд США прийде до роботи і завершення шатдауну. Тоді тут перспектива росту у нас може зберігатись, відповідно, це зона, тоді можемо чекати вихід самої зони. Да? Тобто тут, ну, принаймні, поки ми в зоні, взагалі нічого не робимо, але, можливо, з'явились шанси для підняття вище і можливий похід вище. Я думаю, це в перспективі наступного тижня ми також можемо про це говорити. А так, чекаємо виходу з зони вниз, технічне закріплення, поїхали вгору, ну і поїхали вгору. Тут уже як, куди ми вийдемо. По британському фунту, тут навпаки, нас уже фунт зробив закріплення над зоною, ми з вами стали це зростання під питанням, ну, воно цілком може бути актуальним, враховуючи те, що в нас а, є. І єдине, що пам'ятаємо, якраз на цьому тижні по Британії новини у нас будуть завтра і в четвер, да, тому тут на це також звертаємо увагу, на це реагуємо принаймні. А зростання можливе, і якщо доходимо, ну, можливо, хтось по позиціях, якщо приходимо сюди до середини, беззбитковість обов'язково стаємо, тому що фундамент на тижні по Британії на нас чекає. Долар єна торгується ось таким чином. Ну тут що? Тут або ми знімаємо цей рівень і йдемо вище до лінії. І, коротше кажучи, чекаємо виходи з зон. Да? Тут постійна ситуація може змінюватись. І чекаємо виходи з зони. Або вгору, або вниз, і далі вже будемо реагувати. Клін ще, можливо, актуальний, можливо, він десь нас трохи підкоригується, тобто, можливо, у нас лінія, лінія ось ця трохи так ляже, да, і, відповідно, це все може в кліні далі формуватись вгору, а потім можемо згори вниз і знову там десь на пробиття, або вже будемо принаймні виходити вгору і там уже шукати якісь купівлі. Коротше, з цією парою я взагалі чекав би якихось кращих часів. По Австралії так само Австралія у нас бігала вниз до червоного рівня, сюди не дійшла. Ми з вами говорили про беззбитковість. Саме в п'ятницю також говорили, що беззбитковість обов'язково, тому що бачите, як воно може бути. І перспектива відкриття вгору, виходу вгору в нас є, тому цей варіант уже не те, щоб він під питанням, а він у нас цілком може бути актуальним. Ну, єдине, що після виходу закріплення, поки тут вихід тільки-тільки намічається. Вниз така ж сама історія, можемо збігати вниз, але бачите, не добігали до червоного рівня. Тобто тут о, такі продажі можуть бути під питанням. Ну, не те, щоб неправильно сказати, не під питаннями, а під е, натиском биків знизу ще підтягувати вище. Тому з продажами також уважно. А ен зет де.
Так само тут у нас іде цей сценарій вниз, але враховуючи, да, те, що відбувається, ось цей можливий фундамент, да, і вихід, ну, повноцінна робота уряду США, яка позитивно сприймається ринками, значить, відповідно, ось тут, ну, можливо, будемо відбуватися, якщо зайдемо в зону, то не поспішаємо, чекаємо повторного виходу. Тобто ось такий варіант. Зайшли, нам там, можливо, сьогодні-завтра, да, тоді чекаємо повторного виходу і реалізація, ну, або в такому протилежному випадку зростаємо і реалізуємо вгору. Ось таким чином. Тобто не поспішаємо щось робити. Якщо ви вже продали і сидите в позиціях, ну, напевне, треба подивитись і поміркувати на рахунок беззбитковості або можливого виходу з позиції, або беззбитковість сейф, і решта хай працює. А, долар Канада. Ось бачимо, ось так у нас долар зараз іде вниз. Ну, там, до речі, на справедливості варто треба зазначити Канаду, в них виходили новини в п'ятницю. Да? Давайте подивимось. Там же безробіття виходило. І ось сьомого числа, і ми отримали яку цифру? Ми отримали цифру ось таку. Тобто, це що означає? Це означає покращення на ринку праці. Покращення на ринку праці, а це що означає? Що ну, ринок праці, принаймні, да, у жовтні трохи стабілізувався, трохи покращився. Відповідно, немає ніякого сенсу проводити стимуляцію ринку. Тобто логіка яка, да, якщо дані виходять погані, то це ринками сприймається таким чином, що дані по безробіттю зростають, і Банк Канади, ну або банк будь-якої країни має ринок стимулювати. Як стимулювати? Робити якесь пом'якшення, да, кількісне. Відповідно, це стимуляція ринків, це вливання фінансів у систему, і, відповідно, це послаблює курс валюти. І, і навпаки, да, ми, ми отримаємо цифру позитивну, тобто попередній показник був сім цілих один десятий відсотка, і зараз ми маємо на два, на дві десятих нижче, шість цілих дев'ять десятих. І, відповідно, це позитивно. Тоді немає сенсу ніякого стимулювання, і тоді валюта дорожчає. Ну і ми бачимо в парі долкат, американська, о, канадська валюта дорожчає, і американський долар на її фоні, да, це було сьомого числа, ось тут, ось тут ці новини виходили, бачите, за часом, на шістнадцята тридцять, п'ятнадцята тридцять, ось тут. Тобто ось воно. Виходять позитивні новини, і ось так от, ну, відповідно, канадський долар вгору реагує, а американський на його фоні знижується вниз. Ну і продовження вже сьогоднішнього відкриття, тобто це продовження історії після п'ятниці. Тобто ми маємо ось такий у нас рух вниз. Ну, в межах зони ми з вами говоримо про вихід зони або вгору, або вниз, поки в зоні нічого ми тут не робимо, не поспішаємо. Ситуація схожа з єною в тому плані, що у нас дуже велика зона. Ось тут така ж сама історія по єні.
Дуже така велика зона. Тому тут певний час, ну або торгувати всередині зони, шукати якісь позиції, або просто виходити і там уже просто пропускати цей весь рух, ось ці всі прольоти, да, і вже конкретно по виходам із зон. По нафті у нас тут все без змін. Нафта, ну, продовжує формувати ось цей можливий флаг. Ми з вами про нього також вже говорили ось тут, що мож-, може нам дати простріл сюди. В будь-якому випадку, поки ми під зоною ось цією, ми можемо бути під тиском, але не забуваємо про можливий ось цей флаг, який дасть е, тимчасовий рост сюди. Ну, чому кажу тимчасовий? Тому що тут, тут зона, яка може потім повернути все вниз, знову ж таки, да, але якщо е, будемо проносити саму зону, виходити вище, тоді будемо розглядати на подальші лонги. Тому і тимчасово, тобто до меж, до меж цієї зони, а там далі вже як покаже нам життя. Тому, якщо ви е, сидите в позиціях на шорти, е, уважно до цього ставимось, тому що ось цей флаг, ще раз його малюємо, ось він, ось його рукоятка, ось його відпрацювання. Цей флаг може піти проти ваших шортів. Відповідно, прибутки, які, можливо, десь там ви нам начіпляли їх, ці прибутки будуть танути. Тому до цього також відносимось дуже уважно. Ну і якщо ви шукаєте шорти, то однозначно тут ніяких шортів, ну, напевне, краще не робити, тому що це підвішений стан. Да, ми висимо далеко від зони, відповідно, можемо до неї повертатись, стати тут шорти, відповідно, підемо в просадку. Тому в повітрі взагалі позиції не бажано робити, тому що шанси є одразу п'ятдесят на п'ятдесят, або туди, або сюди, і відповідно тут уже як, як пощастить. По газу все йде в нас, ну, поки що за планами. Єдине, що, да, ми зараз, бачите, відкрились ось тут з гепом в зону. А, і, як я вже вам казав раніше, можливо, ми ще і ось такий сценарій побачимо в рамках, можливо, цього тижня, можливо, як там декількох, декількох тижнів. А в цілому, да, ну, просто запасаємось терпінням, ми входимо в сезонний цикл, да, і, відповідно, чекаємо подальшого зростання, вихід з зони вгору. Тобто, іншими словами, у нас все йде, як ми з вами раніше обговорювали, раніше планували, просто питання може в часі трохи потягнеться з можливими корекціями. Золото так само відкривається, ну, починає принаймні понеділок з позитиву. Ось тут воно сьогодні, бачите, з невеличким гепчиком тут відкриття у нас ринку, і воно відкривається доволі таки позитивно. Ну, як зазначають в е, ЗМІ, да, це все відкриття пов'язане, ну, таке позитивне відкриття пов'язане з тим, що уряд США, можливо, прийде до роботи. Коротше кажучи, у нас зараз ось таке, такий просто, тут, на жаль, бачите, у нас ми, ось тут ми отримали ось цей імпульс.
Ось він. Ось цей імпульс. Але, на жаль, не дійшли ми, да, до самої зони ні в цьому випадку, ні в цьому випадку, щоб зробити якесь закріплення і потім зростання. Тобто, технічно, в цілому можна говорити про те, що у нас цей сценарій десь працює, але, відповідно, без конкретних закріплень. Що робити зараз по золоту? Напевне, краще ну, ну, купити зараз в повітрі, знову ж таки, да, не від зони, дуже ризиковано. А, чекати якихось варіантів, де б ще купити, ну тоді як варіант просто чекати а, ось тут. Давайте зараз намалюємо. Ну, щось ось таке. Тобто, якщо ми підемо вище, винесемо ось цей максимум, да, тоді щось, можливо, ось такі варіанти, тут закріплення шукати і, можливо, там десь щось добирати. Тобто, краще, напевне, поки що тут перечекати. По сріблу. Так, ну срібло йде за нашими з вами планами, як ми з вами обговорювали, да, тобто ми з вами ставили ось цю лінію, це в нас лінія є продовження ось цього імпульсу. Тобто був імпульс, потім була коротка хвиля корекція, і маємо ми отримати за класикою жанру, маємо отримати як, ну, як мінімум таку ж саму або, або ще більше, тобто не менше, ніж попередня хвиля. Тобто все йде за планами, чекаємо срібло сюди, а далі, можливо, навіть вище, враховуючи те, як у нас сьогодні події розвиваються. Тобто в цілому у нас все йде окей, як ми з вами і передбачали. Тут все добре. По бітку так само зазначаю, що він відкрився, ну, зростанням за рахунок того, що можливо завершення шатдауну. Відповідно, тут поки що це нічого не означає. Ну, для нас з вами, да, ми з вами говорили сто п'ятсот разів, для зростання ми маємо пройти сюди, сюди і потім відновлення зростання. Все інше – це просто така біліберда, туди-сюди можемо бігати, десь там заходимо в зону, так само можемо в верхню зону, потім вниз. Коротше кажучи, тут просто чекаємо на подальший рост. І знову ж таки запасаємось терпінням. По ринку в цілому, да, настрої ось такі. Зараз оновиться графік. двадцять дев'ять відсотків, тобто особливо нічого не змінилося з попереднього нашого огляду. Ми в п'ятницю дивились, по-моєму, якщо не помиляюсь, нічого особливо не змінюється, тому, ну, чекаємо на подальше відновлення, принаймні, а, інтересу з боку всіх тих, всіх тих любителів поспекулювати, потримати біткіт. Ну, відповідно, тут хоча б до середини маємо піднятися. І тоді ми можемо говорити про те, що якесь потеплішення на ринку у нас настало. На фондовому ринку США тут ситуація, ну, давайте подивимось по індексу страху жадібності, вона схожа, до речі.
Так само маємо двадцять один відсоток. Тобто, в цілому ми перебуваємо в екстремальному страху. Ну, відповідно, сьогодні картинка може змінитися, коли ринок відкриється. Принаймні, S and P вже показав, та, цей настрій, від, відкрились вони ростом по S and P. Ну, ось п'ятничне закриття, бачите, вночі, да, тут десь закрились і вже ближче до закриття сесії навіть під, підросли. Ну, і сьогодні продовжили зросту. Тобто, в цілому у нас ринок, ну, реагує позитивно. Як буде далі, побачимо. Ну, чекаємо на подальше відновлення. Звітність у нас проходить, проходить вона позитивно ось тут по цифрах. Чекаємо просто на подальше відновлення ринків, ну і, можливо, вже якоїсь конкретики від уряду США, від Трампу, від Трампа. Ось тут, наприклад, минулого тижня, да, було зафіксовано, незважаючи на помітку, на помітну корекцію на американському фондовому ринку, активні керуючі зберігають агресивно бичачі настрої, згідно з даними Національної асоціації активних інвестиційних менеджерів. Будь-яке зниження, як і раніше, сприймається ними як можливість викуп, викупати дно. Тобто, ну, ми бачимо, в принципі, ми це спостерігаємо. Будь-яке падіння, його підбирають, і, відповідно, тут, і тут так само, да, це все підбирається на купівлю. Тобто, скажімо так, настрій на ринках зберігається поки що, да, бичачий на рост. А ми з вами, відповідно, чекаємо тоді на оновлення цього максимуму і відкриття дороги вище. Для цього треба трохи почекати. А, ну і індекс долара так само йде в корекцію у нас. На нашому з вами графіку тут нічого цікавого не відбулось. Ну, я б не зараховував ці всі сценарії. Чому? Тому що, да, ми оновили там на якихось там пару центів. Ми тут перебили максимум, але, ну, в ідеалі ми мали піднятися вище і потім вже зробити більш-менш уявну корекцію. Тому, можливо, десь тут ми будемо розвертатись, але я б це все не зараховував, тому що ми не зробили конкретний рух вгору. Ось чому. Тому далі будемо за цим ділом спостерігати. А так, між зонами він торгується, дійсно від зони може навіть знову піти десь вище. Побачимо. Можливо, навіть зайде в зону, потім проторгується і потім вийде. Таке також можливо. Коротше кажучи, зараз я думаю, що головним а, тригером для ринків буде виступати саме ось це, що зазначено ось тут. А, що, можливо, шатдаун закінчиться, і саме на це, я думаю, ринки далі будуть реагувати. Уявіть собі зараз, тобто вже такий позитивчик прогріли, да, нібито шатдаун закінчить, скоро закінчиться, і уявіть собі, якщо зараз знову ж таки буде якась новина, яка це все діло заперечує. То ми не домовились, бла-бла-бла, бла-бла-бла, ну, відповідно, ринки можуть відреагувати. Це вже тупо на спекуляції буде, тому що спекулюють на одному, потім виходить протилежна новина і можуть спекулювати на другому.
Ось такі, коротше кажучи, тригери зараз, напевно, будуть головними для ринків, саме е, питання по шатдауну, коли він закінчиться, тому що він вже рекордний. Ми з вами перебуваємо дійсно в ті якісь історичні часи, коли е, Трамп у, за кермом, да, і ставить свої особисті якісь рекорди. Ну нічого, нам з цим з вами жити. На цьому в мене все. Питання, якщо є, будь ласка, можете писати. Якщо немає, тоді просто мінусуйте, будемо завершувати і продовжимо вже в середу в цей самий час нашу роботу. Так, бачу мінус. Да, бачу ваші мінуси. Добре, тоді я всім бажаю вам гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу в цей самий час. Всім пока.